Так, отже, коли забулися на 5 років, так? Оказалося, що в нас є отака борона на 8 метрів, тобто 8 борін. Так, у нас два культиватора було по 4 борони. З'єднали ми це все в сцепку на ось таку раму. Ну, коротше, тут нічого не видно, адже бур'янцями як-не-як воно заросло. Тому наше завдання це діло достати, бо ми вже таким не займаємось, тобто ніякого боронування ми не проводимо. А так побачили в Ютубі, активно всі боронують, закривають вологу, тому ми згадали, що нам агрегат цей вже не потрібний. Тому ми його зараз дістанемо, поглянемо, що з ним сталося чи не сталося. І більш всього, що він поїде кудись виконувати роботу, а не стояти отут в бур'янах. Тому наше завдання ось цим куном обережно його відсіля достати, щоб якнайменше всього розтягувати цього металолому. Зараз спробуємо висмикнути. Сподіваюся, вони не наскільки важкі і швиденько ми легенько зможемо підняти.
Так, без куна, як без рук. Нарешті ми змогли підцепитися до даної борони. І як бачимо, зараз її перевеземо у двір. Перевеземо у двір. Подивимося, підкачаємо колеса. Приберу з неї бур'янець. Ну і в принципі сам метал. Метал тут ще, так скажемо, тих років, який може зберігатися ще не один десяток років. Тому думаю, що з боронами абсолютно нічого не сталося. Да, дуже зручно, коли є навантажувач. Звичайно, це не Маніту, але і господарство невелике. Габарити досить такі відносно і масштабні, да? Але по вазі виявилося не наскільки багато. В принципі, з противагою кун справляється, задні кольоса тримаються. Відповідно, тримається. Так, ну а я побіг по компресор, зараз будемо качати колеса. А тепер таким способом, адже в ширину в двір воно не зайде. Ось так впоперек зараз запхаємо. Колеса я вже підкачав. В принципі, ніби більш-менш тримають. Зараз ми її заженемо в двір, переглянемо, чи все на місці. І, в принципі, борона готова до своєї роботи. Буде закривати вологу аж бігом. В принципі, для МТ-зона, можливо, і 10 борін також буде нормально, але 8, так скажемо, краще, ніж 6, але гірше, ніж 10. Хоча в кого які площі, наскільки великі діляночки, городики, тому, можливо, ця буде в самий раз. Зараз ми її затягнемо у двір. Ну, таким способом якби швидше, да? Бо ззаді потрібно знімати противагу, тому, в принципі, так ми вже їздили, то, як бачимо, виходить непогано. Так, все, збираємось далі.